Так, в останнє время балакають про союз Китаю і Росії, який там союз між ними. Давайте так подивимося, з чого все починалось у них, що зараз між цими двома странами, країнами, і чим кончиться воно все. От з чого все починалося? Беремо три карти, з чого ця дружба починалася? З карти башні. Тобто один одного б з'їв би і не вдавився. От отношення Китаю і Росії навіть до війни, от кожен при своїх інтересах. Якщо було б можливість, один одного б унічтожили на раз-два. З чого все починалося? Колісниця. Тут ідуть старші аркани, по колісниці. Кожен вважає, ну як, от Росія вважає себе умною, мудрою, розумною, Китай не менш умний, мудрий, розумний. Тобто кожен управляє, кожен вважає, що він управляє, ну, тобто все під контролем, все так, як і треба йде. Ну і починалося що? Карта шестерка жезлів, карта победы. Тобто вони вважали, що по цій колісниці дуже швидко вони цю победу візьмуть. Що Китай, що Росія. Или може бути, що Росія Китаю там вуха втюхувала, що дуже швидко до цієї победы, це було до війни, це все карта показує, три карти до війни. І тут є башня. А башня летять вони от на даний момент, от примерно навіть в началі війни, не на даний момент, а в началі війни, це вже по карті башні, якщо б десь вони пішли погадати, їм би сказали, що от, оце те, що швидко по колісниці, по шестерки жезлів побіда, вона падає башню, воно розламає вас усіх. Тобто ця башня, ну тут камінчик на камінчику не останеться. Це в началі війни те, що було. Що зараз між цими державами большими? Що зараз між ними? От беремо. Сейчас хто дурак? Карта дурака. Тобто я не думаю, що Китай зараз вважає Росію умною. Ну, от умним оцей поступок, який вони от війну цю, що вони вважають, що це умні люди, які пішли на оце все те, що пішли. По-другому ця карта показує, вони можуть дурачка включати. От Китай по відношенню до Росії, вони можуть включати просто дурачка. Пуста карта, нема там общого нічого, немає. От карти беруться при вас, карта пуста. Немає нічого. І тут навіть це нульовий аркан, ну, щоб з нуля в них отношення почалися, там задружили опять, щось таке, щось таке. Ні, тому що тут, ну, пуста карта йде. Немає зараз того, щоб їх, ну, соєдинило, щоб було там їм двом інтересно, цим державам великим. Ну, може, там газ під цей, ну, опять же ж карта. Все залежить от зараз від одного імператора. І це не імператор Росії. Це імператор другої сторони. От від його желання, від його власті от залежить зараз, коли оця пустота наступить.
На даний момент. Немає. Тут по пустій карті ніколи не може бути об'єднання таке, щоб вони в місті там щось построїли, щось зробили, одні другим щось дали і кріпкішими. Тобто вони їх дурачками вважають. От Китай, примерно, Росія, як по карті, вони вважають, що їм дурачками, тому що ті посчитали теж по карті дурака, що буде все легко. Карта дурака — це карта легкості. От легко все пройде. А пройшло не легко, а пройшло воно так тяжко, що люди не розуміють, що далі їм робити. Навіть ця сама Росія. От що далі робити? Куди? Вертатися вперед, назад. І чим між ними все це кончиться, між Китаєм і Росією? Їхня дружба, їхній союз, їхні чим кончиться? Отдалением. По карті звезды віддаляються. Страны одна від одної, вони віддаляються. Кожен при своєму інтересі. Кожен зазвіздився. Тобто Китай навіть зараз, от примерно по карті я б сказала, що він зазвіздився перед Росією. Він великий, а Росія має те, що має. Неінтересно. Ну, от колись воно, навіть без цього, що гадали ще на Ютубі, примерно, колись карта й показувала, що якась третя страна зайде, ну, от, це те, що Україна з Росією йде війна, і ще хтось туди підтягується, третя страна. І от щоб це не Китай дійсно на рицарю мечей не прискакав із своїми інтересами. Тобто тут зараз ми балакаємо про інтереси Росії. Як Китай, ну, от, інтереси Росії, як вони піддержують, не піддержують, поможуть, не поможуть. Тут нема нічого, тут пуста карта. Немає чого, нема, тут свій інтерес зараз. А тут далі йде, що далі? А далі, щоб вони оцим наскоком, оцей рицар мечей не прискакав до них із сторони Китая. І не почалися там свої зборки-розборки. От далі цим воно кончиться. І віддаляються. І карта зараз, ну от карта, три карти. І карта, зараз карта Китай маніпулює. Тобто він в своїй карті маніпуляції. Він сильний, він проти Росії, ну, є у нього маневри, там, маніпуляція, і він просто маніпулює. Цією ситуацією він маніпулює.